Так, друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді NISSAN PRIMASTAR. Пасажир 2.0 дизель 2008 року випуску в такому класному чорному кольорі. Повний пасажир, 9 місць. Такий салончик у нас, два склопідйомнички, регулятор, електрорегулятор дзеркал, кондиціонер є, підігріви, шестиступочка, магнітола, руль, все на місці. 9 місць. В такому стані автомобіль. Ніде ніяких м'ятинок, рижиків, колеса нові, цешка 16, що перед, що зад. Можна сказати, що нові. 2024 року випуск, вроді би. Колеса майже нові. На реєстрації. Такий зад у нас, такий багажничок вже невеличкий, 9 місць. Ще раз нагадую, 2008 рік, NISSAN PRIMASTAR, шестиступочка, 2 літра дизель, 85 кВт. В чорному гарному такому кольорі, ніде ні царапин, ні м'ятин, нічого немає. Ця сторона теж резина як нова. Кого цікавить даний автомобіль, ціна буде в описі. Телефонуйте, приїжджайте, тестуйте. Автомобіль їде класно. Без таких технічно, взагалі без якихось зауважень, ніде нічого не тарабанить, нічого не стукає. Щеплення, коробка, все переключає гарно, мотор працює гарно. Він-код, кому потрібен, може тут краще. Так що такий у нас автомобіль. Треба закрити. Зараз заведемо. Проїдемося. По автомобілю нічого не треба робити. Гальмівні диски. Диски, колодки, там все нуляче, просто нове, нове. Нульс. Зад, перед, все нульс. Колеса нульс. По гальмах все нульс, по технічно ніде нічого не тарабанить, нічого не стукає. В загальному все гаразд. Так, зараз заведемо. По автомобілю нічого не треба робити. Сідаєте і просто насолоджуєтеся їздою. Заводиться, все нормально.
Кондиціонер у нас є, 9 місць є, шестиступочка є, 2 літра дизель є. Щеплення, коробка, все працює, мотор чітко працює. Кого цікавить такий автомобіль, звертайтеся, ціна буде в описі. Всім дуже дякую.